Земельні та майнові питання завжди викликають фокусну увагу всіх – депутатів, фахівців, пересічних громадян. Впродовж останніх трьох років депутати разом із фахівцями виконкому вели процедурну роботу з підготовки земельних торгів у місті.
Сьогодні ця тривала процедура доходить до логічного завершення, повідомив депутатам головний архітектор міста Олександр Палюх. На конкурсній основі обрано ліцитатора, який призначив проведення земельних торгів щодо продажу права оренди на земельні ділянки комунальної власності Лозової на двадцять шосте березня. На торги виносяться три ділянки.
Вулиця Жовтнева. Напроти Фуршета, вулиця Паркова, кладовище три сотки для комерційної діяльності. І вулиця Південна, два, це нижче міської лікарні.
На пленарному засіданні у п'ятницю депутати поставили крапку у підготовчих питаннях, затвердили рішення, яким доручили міському голові укласти від імені міської ради договори оренди з переможцями торгів. І саме ця крапка здалася депутату серйозним юридичним казусом. Сергій Коба звинуватив колег у корупційних схемах.
Сьогодні ми прийняли рішення про проведення конкурсу. Завтра субота, післязавтра неділя, залишається понеділок на подачу тільки документів. Да, то як, як людина може прийняти участь у цьому конкурсі? Ніяк. Ніяк фактично. Тобто, очевидно, що переможець вже визначений.
Я считаю, что это достаточно такое серьезное заявление о каких-то схемах, которые могут быть при работе депутатских комиссий. Ну, ну исключаю на сто процентов.
Секретарю міської ради довелося нагадувати депутату послідовність усіх кроків міської ради.
О проведении этих торгов мы приняли решение еще три года назад. Мы четыре сессии принимали соответствующие решения. Это ж процедура не одного дня. Мы принимали решение о том, что надавали згоду на разработку документации землеустрою на эти три земельных участка. Потом мы с вами принимали решение, давали згоду на разработку экспертной оценки. Потом мы с вами затверджували.
Обратите внимание, три года процедура оформления э, проведения торгов на право аренды земельных участков. То есть пока там выют волки, пока там кушери по пояс, к сожалению, мы не можем быстрее это сделать. У вас еще возникают какие-то сомнения по проведению этой процедуры. Примите, ради бога, подайте свое персональное заявление от своей компании или персонально, принимайте участие в конкурсе и разбейте, ради бога, в пух и прах коррупционные схемы. Кто вам не дает?